Православна церква України переходить на новий календар. Так вирішили двадцять четвертого травня на архієрейському соборі усі єпископи, які зібралися в трапезному храмі Києво-Печерської лаври. Раніше про таке ж рішення повідомила Українська греко-католицька церква. Як інформує бі бі сі, проти переходу проголосував один єпископ, ще один утримався. Згідно із рішенням собору, вже з першого вересня більшість християн України можуть почати відзначати релігійні свята по-новому. Різдво буде двадцять п'ятого грудня, а не сьомого січня. Так само змістяться й інші свята – Водохреща шостого січня і Миколая шостого грудня. Але це не стосуватиметься Великодня і деяких інших свят, зокрема Трійці. Такий перехід зі старого юліанського календаря на новий без врахування Великодня називають новоюліанським календарем. Саме так робили і православні церкви Європи, які також зберегли різний підхід до вирахування Великодня з церквами григоріанського календаря. Непроста ситуація буде з Покровою, яку звикли святкувати чотирнадцятого жовтня. До цього дня прив'язаний День українського козацтва, адже саме Покрова була заступницею козаків. На цю ж дату припадає День УПА та День захисників та захисниць України. Тепер релігійну частину цього симбіозу свят переносять на перше жовтня. чотирнадцятого жовтня та сьомого січня зараз є офіційними державними святами із вихідним днем. Чи будуть їх скасовувати – питання до парламенту. Православна церква України уже заявила, що звертатиметься до держави перенести державні свята, які були прив'язані до релігійних. Але нагадаємо, у воєнний час і так всі вихідні на свята тимчасово скасовані.